В ніч на 1 лютого відбулась ігрова презентація Sony State of Play, на котрій показали як майбутні ексклюзиви для плойки, так і новинки, котрі невдовзі з'являться на ПК. Death Stranding 2, два нових Silent Hill, нова гра від Team Ninja, аспекти боївки Dragon's Dogma 2 і нова частина Metro. Поговоримо тільки про найцікавіше. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline PLAY. Традиційна презентація Sony вкотре знайомить нас з майбутніми новинками. Показали немало. Нового Соніка, контент для першого сезону Foam Stars, появлення Годзіли в інді-грі Dave the Diver, гачу гру Zenless Zone Zero від творців Genshin Impact, а також кооперативний шутер від третьої особи Helldivers 2, який аж надто сильно нагадує одну з частин Зоряних війн. Була в списку й гра Stellar Blade від корейських розробників. Це яскравий і барвистий екшен-шутер з доволі типовим сюжетом про порятунок землі від чудернацьких інопланетних істот. Гра гармонує з рамками сьогодення і крокує по всіх канонах. А що з цього вийде, ми побачимо вже 26 квітня на PS5. Наступна в списку VR-гра під назвою Legendary Tales, котру допилюють вже 3 роки, і 8 лютого вона нарешті зможе покинути ранній доступ. Проект дійсно отримав вагомі зміни з моменту виходу у 21-му і прийняв дуже навіть амбітний вигляд. Останнім часом подібних ігор, як VR, так і ні, виходить вдосталь, тож цей проект зможе скласти їм конкуренцію. Інтерактивний хорор Until Dawn таки з'явиться на ПК. Автори вирішили зробити перевидання для Sony і водночас портувати його на персональні комп'ютери. Хлопці суттєво покращили графу, а також зберегли фірмову атмосферу цього чудового хорору. Нагадаю, що огляди на всі частини антології The Dark Pictures виходили на головному каналі Artline, ну а огляд на цю гру вийде тут, вже цьогоріч. Rise of Ronin – нова гра від Team Ninja. Хлопці вирішили штурмувати плойку по максимуму, оскільки ані другий Nioh, ані Wo Long не зуміли продемонструвати вражаючих результатів. Нова гра – це щось середнє між двома вище згаданими плюс Assassin's Creed і Ghost of Tsushima. Тут і відкритий світ, і паркур, і різні технологічні прилади, які спрощують життя, а також криваві та брутальні бої. Великий мінус в тому, що з'явиться гра лише на PS5. Але журитись не варто. Уважно погляньте на картинку і анімації з Rise of Ronin, а тепер уважно погляньте на картинку і анімації з Dragon's Dogma 2. Чемпіона видно неозброєним оком. Dragon's Dogma 2 – це має бути дійсно щось приголомшливе. В новому відео автори показали нам аспекти бойової системи в грі за різні класи. І все це виглядає настільки блискуче, що ж засліплює. З нетерпінням чекаємо 22 березня, щоб пограти в цю дивовижу.
Нова частина Метро тішить і розчаровує водночас. Тішить повернення до старої атмосфери, більше хорору і севайвалу, а не тішить те, що гра буде VR. Хронологічно події новинки відбуваються до подій Метро 2023, а ми зіграємо за лікаря, який шукає свою дружину. Що найцікавіше, студія 4A Games не працювала над цією грою. Її створила студія Vertigo Games, з-під пера якої вийшла Arizona Sunshine і After the Fall. Один новий Silent Hill добре, а два ще краще. Вже тепер володарі PS5 можуть безкоштовно пограти в невеличку Silent Hill The Short Message, в котрій ми будемо розслідувати зникнення своєї подруги під цілий оркестр з чортівні. Більш бажана гра – ремейк другої Silent Hill. Нам нарешті показали геймплей, який, на відміну від трейлера, не демонструє стільки екшена. Це доволі типовий геймплей для Silent Hill, але показане викликає декілька питань. Питань до дубовості головного персонажа, до бойових анімацій, а також питань, чому Silent Hill перетворився на Resident Evil 2. Також не вражає графічний рівень гри, хоч її створюють на новому рушії Unreal Engine 5. Можливо, до релізу ситуація зміниться, а вийде гра десь у 2024-му. Вишенькою на торті стане Death Stranding 2 On The Beach, продовження від Хідео Кодзіми, в котрому ми знову зіграємо за Сема Бріджеса. Якщо в першій частині ми з'єднували Америку, в другій ми з'єднуватимемо цілий світ. Це внесе суттєві зміни в візуальний стиль, яких так бракувало в першій частині. Тут вам і піски, і скелясті гори, і різні чудасії, які так любить Хідео Кодзіма. Нам показали багато нових транспортних засобів і нових фізичних можливостей. Встановлені мости, до прикладу, тепер можуть бути зруйновані повенями. В грі має бути багато нововведень, хоч суттєво геймплей і не зазнав змін. Це буде той самий добрий Death Stranding, лише значно об'ємніший і ще більш багатий на механіки. Єдиний мінус – гра з'явиться аж у 2025 році і з'явиться в якості ексклюзива для PS5, тому ПК-гравцям доведеться чекати аж до 2026. Також Кодзіма презентував свою нову франшизу. Це шпіонський шутер Physint, який не має жодного відношення до Metal Gear і є абсолютно новою франшизою, яка має стати кульмінацією в кар'єрі Кодзіми. Робота над нею почнеться після релізу Death Stranding 2. На цьому все. Ігри виходять і стають все більш амбітними, але подолати їх можна за рахунок ігрового ПК, купити який ти можеш в нашому інтернет-магазині. Підписуйся на ARTline Play і став лойс. Побачимось вже скоро на цьому ж місці.